Далі от про що. Земельну ділянку в Солом'янському районі Києва перетворили на сміттєзвалище. І винними вважають чиновників. Київська міська прокуратура повідомила про підозри в службовій недбалості та забрудненні земельної ділянки керівнику Київавтодору та колишньому керівнику шляхово-експлуатаційного управління Солом'янського району.
За даними слідства, колишній керівник ШЕУ у 2022-2023 роках вивозив брухт, побутові відходи, пластик і автошини на земельну ділянку, призначену лише для снігу. А керівник автодору не проконтролював комунальні підприємства району, допустивши порушення природоохоронного законодавства. Шкоду від таких дій оцінюють приблизно 278 мільйонів гривень. До нашого ефіру долучається Станіслав Борис, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар». Пане Станіславе, вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю, студія.
Як ми взагалі пов'язуємо керівника Укравтодору та ось це імпровізоване сміттєзвалище? Не думав, що керівники Укравтодору відповідають за те, де звалювати сміття, а де не звалювати.
Ну, фактично тут мова йде не про відповідальність, де звалювати, де не звалювати, так, а було на відповідно установлено відповідне комунальне підприємство, було покладено обов'язок вивозити. Ми говоримо, бачите, зверніть увагу, що ви самі зазначили, що мова йде про ту земельну ділянку, яка була відведена відповідно під вивезення снігу.
Угу.
Тобто взимку, очищаючи території Київавтодор, очищаючи Київ, мав вивозити лише сніг. Тим не менше, скориставшись, скажімо так, вільною земельною ділянкою, з того, що ми публічно розуміємо, влітку, <laughs> мабуть, так, коли снігу немає, туди, відповідно, почали вивозити сміття. І дійсно це стало наслідком відповідних, скажімо так, збитків, які ви визначили, які ви зазначили, і наслідком, відповідно, кримінальне провадження за, ви зазначили про дійсно, є там дві кваліфікації фактично, це 367, тобто службова недбалість, тобто певний посадовець не вжив всіх необхідних дій для того, щоб а) запобігти, б) виявити, перевірити і усунути усі ці недоліки, які ми на сьогодні бачимо. Ну і, відповідно, достатньо така рідкісна кваліфікація за 239-ю Кримінального кодексу України, тобто забруднення безпосередньо навколишнього середовища. Їх з практики, скажу, є досить мало, але дедалі більше ми, скажімо так, рівняємося в цій частині, в тому числі до Європи, бережемо свою природу, і тому такі кваліфікації, як на мене, дедалі більше будуть частіше появлятися в наших правоохоронних органів. На сьогодні, з інформацією, яку ми маємо в публічній площині, це кримінальне провадження вже направлено до суду для проведення відповідного судового загального розгляду. Тобто досудове розслідування завершено і на черзі відповідно повноцінний судовий розгляд, де буде розглядатися обґрунтованість такої кваліфікації.
Угу.
Я практично впевнений, що прокурором в цьому кримінальному провадженні було заявлено цивільний позов Тобто вимога від держави до підозрюваних, а вже на сьогодні обвинувачених осіб про стягнення у разі визнання їх винними завданих збитків, серед яких оцих 278 мільйонів, про які ви зазначили. Тому надалі слід спостерігати за ходом судового процесу і вже виходячи від того, будемо розуміти, чи була встановлена вина цих осіб і чи стягнуто за рішенням суду ці збитки.
Пане Станіславе, дозвольте ще коротко уточнення. Ми говоримо про порушення, які були скоєні в 22-23 роках. Зараз вже п'ятий місяць 24-го року. Чому так довго відбувається розслідування? Чи це нормально і це нормальний темп?
Насправді я би міг навіть сказати, що це розслідування було доволі оперативним. Чому? Загалом після повідомлення певній особі про підозру починають рахуватися певні строки в кримінальному провадженні. Максимальний граничний строк в будь-якому кримінальному провадженні – це 1 рік з моменту повідомлення про підозру. Зазвичай, в залежності від складності кримінальних проваджень, вони тривають від 3 до 7 місяців, приблизно так можемо прикинути середньостатистичне кримінальне провадження. Але я тому й зазначив, певна специфіка в цьому кримінальному провадженні в тому полягає, що є кваліфікація за 239-ю, тобто завдання шкоди екології. І це потребує достатньо такого глибокого, рідкісного і масштабного дослідження, що визначить, наскільки сильним ті
Угу.
Важко довести.
негативні наслідки є. Так, важко довести, так, наскільки сильно негативними тими наслідки є і який розмір завданих збитків, важко прорахувати. І от саме експертне дослідження в такого роду кримінальне провадження може тривати і 4, і 5 місяців. Тому тут відносно оперативно працівники правоохоронних органів спрацювали, але до постановлення судом рішення, що набрало законної сили, особи вважаються невинуватими. І ці сума коштів так чи інакше не може бути стягнена. А тривалість судового розгляду, вона вже, ну, скажімо так, не обмежена в часі. І в силу навіть сьогоднішніх обставин, там, тривог, наприклад, достатньо часто при оголошенні повітряних тривог судове засідання зупиняється і, відповідно, відкладається судовий розгляд, наприклад, на іншу дату.
Угу.
Так от, момент в тому, дійсно, що саме судовий розгляд може тривати достатньо довго – 1, 2, 3 роки. Тому слід набратися терпіння.
Ми будемо терплячими, але мусимо завершувати розмову, тому що завершується ефірна година. Дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого
Дякую вам.
Дякуємо за роз'яснення.
ефіру. Станіслав Борис, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар», був з нами на прямому зв'язку.